Що робити, коли близька людина уникає лікування? Перше, давайте поговоримо, що не робити. Не тиснути. Дати час, можливість людині, а взагалі оговтатися. Друге, не засуджувати, тому що в цей період людина може мати багато емоцій і почуттів. Третє, не катастрофізувати, не лякати людину відмовою або прийняттям цього лікування. Корисним в цей час буде з'ясувати причини, чому людина відмовляється. Це може бути страх і невіра в лікування, це може бути страх наслідків лікування. Я можу втратити волосся, я можу втратити частину тіла, я можу втратити певну дієздатність. Наступне може бути страх людини бути тягарем для своїх оточуючих та близьких. Ще може бути моменти такої фінансової, можливо, навантаженості, за яку людина переживає. Далі уміти поважати кордони людини, дати їй можливість оговтатися і почати брати відповідальність за себе. В цей момент разом, звісно, з лікарем. Бути поруч фізично, посидіти, потримати за руку, бути поруч в певній допомозі. І важливий момент, який має бути, це, можливо, запропонувати людині звернутися за фаховою підтримкою до спеціаліста-онкопсихолога.